You're not doing it?
На краще сподівається Олі Томпсон і збірна України вже на старті.
You're not doing it.
Ви бачите нашу четвірку.
You stay away.
Побажаємо їм успіху. Василь Вірастюк тут залишається за тумбами. Він отримує тумби. До речі, цей фактор не усі команди використовують, хоча це дозволяється робити п'ятий член команди, який не бере участі у самому змаганні, ось так підтримує тумби. Це, знову ж таки, командна тактика. Кирило Чупринін зараз у нас працює на старті. Василь Вірастюк при цьому підганяє Кирила Чуприніна, направляє його, адже справді у запалі боротьби, коли працюєш на швидкість, можна забути, що саме треба робити після того, як заклав камінь. Василь Вірастюк має подвійну функцію. Він і за тумбами, і при цьому як капітан командує діями своїх партнерів. Олександр Лашин, другий камінь закладений, час поки що непоганий, зараз 155 кілограмів. Кирило Чупринін закинув і що, одразу до снукера. Звичайно, працюємо на швидкість, адже після українців ще буде виступати команда Литви. І ось зараз Олександр Пеканов, 170 кілограмів. Для нашого атлета це майже розминочна вага. І подивіться, браво! Просто таки з одного руху підіймає цю вагу Олександр Пеканов. Кирило Чупринін на снукері. Ну і хто буде підіймати 180 кілограмів? Пеканов, так, Олександр. Ну і, напевно, найважчий камінь приберегли хлопці для Олександра Лашина. З одного руху майже, ну ось помилився, помилився Сашко, прикро. Трохи поспішив. Ну і ви бачите, зараз знову треба підготуватися, звичайно, тут не треба одразу ж поспішати. Ще трішечки, треба дотиснути, ай-яй-яй. Занадто багато часу витрачаємо, ну що ти будеш робити? Ну краще, можливо, замінитися уже. Якщо так багато сил потратив Олександр Пеканов на вагу 180 кілограмів. Ви бачите, скільки часу ми на це витрачаємо. 2:30 такий ліміт для виконання цієї вправи. Треба Сашкові зараз закласти цей камінь. Ну або змінитися. Треба вибирати. Залишається лише 30 секунд на виконання цієї вправи. Забагато часу потратили ми на 180 кіло. Ну ось пішов Олександр Лашин. Треба зразу закладати. Зразу. Давай. Є 180 кілограмів. Тепер снукер і ще 190 кілограмів. Часу майже немає. Якщо зуміє це зробити дуже швидко Лашин, то буде тоді у нас виконання повністю дисципліни. Останні секунди йдуть. Ну можна це зробити. Головне, правильно робити усе. Браво! Є 190 кілограмів. Олександр Лашин тут просто молодець. Відпрацював і встиг. Вклався у